Доброго дня, шановні глядачі. <clears throat> Сьогодні захотіли щось нового постріляти. Стріляв я вже в воду. Пляшки з водою, але я ще не стріляв пляшки з водою газовану. Я раз таки бачив, хтось стріляв. Я їх був покрасив. Як барвник використав зеленку. Трохи дає колір. От я поставив пляшку. Камеру я трохи далі цього разу поставив. А тут не знаю, як далеко вода, струя води піде, щоб я лінзу не відмивав. Тої зеленки. Стріляти буду від того дерева. Зараз реально піду. Може, на відео не дуже добре видно, яка відстань. Я зараз покажу приблизно задалеко. Так. Пляшку якраз поміж траву добре видно. Так, постараюсь її. О, дуже добре. Ну все, стріляю. Класне сальто зробила пляшка. На таких сальто я ще не бачив. Ага, ось. Це здається. Ага, отако. Оце вхідний отвір. Це маленька цятка. А вихідний з розривами. Ну, класне сальто вона зробила. Ну і, звичайно, куля десь. А, от вона. Ага, втратила енергію. Зараз витягну її. Все-таки все одно застрягла добре в дошку. Не наскрізь, але головна частина зім'ялася. О! Класно. От вона. Все-таки пляшка з водою під тиском <clears throat> її достатньо зупинила, щоб вона в блін не розім'ялася. І в дошку тільки так застрягла. Прикольно. Так, і ще раз, цей раз я знову пляшку. От вона на відео не така, як насправді. На відео вона якась сина виглядає. В реальності вона зеленуватого відтінку. Не знаю, чи так камера сприймає, може, кольори. Я ще поставлю тут, постараюсь по нижній частині вистрілити, щоб зупинило кулю. Так, випадку подивіться, що вийде. Так, зараз я стріляти буду. З першого разу я промахнувся. Ну, я не супер-пупер снайпер. Не завжди таке буває, що я з кожним пострілом попадаю. Хоча б хотілося б попадати. Ж так. Так, де тут вхідний отвір? Ага, от. Вхідний отвір біля дна. А вихідний тут. Ага, по самому низі пішло.
Видно в пляшці. Вхідний тут. Ага. А вихідного я не бачу. Напевно, що всередині. Зараз подивлюсь. Всередині теж немає. Не знаю, може потім знайду. Ну, факт того. Може, як пляшку з газіровку стріляти, то досить ефектно виходить. Особливо, якщо її розкрасити. Ну, зараз я подивлюсь, як це тут на відео виглядати. Ну, думаю, що досить прикольно, як я бачив. Ну, ось такі справи. Дякуємо за перегляд. А, до речі, все забуваю сказати. Якщо вам подобається відео, ставте лайк. Не подобається, ставте дізлайк. Ну і напишіть в коментарі чому. Ну і пишіть якісь свої пропозиції. Ну, якусь відстань, якісь мішені запропонуйте, що можна постріляти так ефектно. Якісь ваші хороші ідеї, то я постараюся це все реалізувати. Все найкраще.